Легальна праця у Європі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо легальні способи працевлаштування українців на території усієї Європи, тому що дуже багато до нас приходить запитань, чи можу я працювати на підставі карти побиту, чи мені потрібно виготовляти дозвола, як я можу поїхати в іншу країну і так далі. Тому сьогодні детально в цьому розберемося. Вас прошу підписатися на YouTube канал, а також поставити лайк до цього відео і напишіть в коментарях, на підставі чого ви знаходитесь у Європі і як ви на даний момент працюєте. Отже, ви знаєте так, що на даний момент усі країни Європейського Союзу дали право отримувати тимчасовий захист в країні проживання. І як тільки ви отримуєте тимчасовий захист, ви маєте доступ до ринку праці в країні проживання. Але саме в країні, де ви отримали його. Ви маєте право там офіційно проживати і працевлаштовуватися. Але також є і інші типи документів, на підставі яких ви маєте право легально працювати в інших країнах Європейського Союзу. Перше – це паспорт громадянина ЄС. Якщо би ви отримали паспорт, наприклад, польський або ж румунський, про який всі говорять, або ж інший паспорт громадянина Європейського Союзу, ви маєте право легально працювати не тільки в країні видачі, наприклад, Польщі, а також на території усього Європейського Союзу і працювати в будь-якій країні Європи. Тому дуже багато, наприклад, поляків працюють в тій же Англії, Німеччині, Голландії і так далі. Вони після 2004 року, як були прийняті до 2004, так, були прийняті до ЄС, дуже велика була фала мігрантів, і вони всі повиїжджали на захід до інших країн, щоб шукати кращої долі або ж кращих заробітків. І, відповідно, зараз для них відкриті двері, вони можуть працювати в кожній країні. Наступний спосіб, як ви можете офіційно бути працевлаштованими в конкретній країні, це є карта тимчасового побиту. Ви можете отримати карту тимчасового побиту, карту резидента або ж карту сталого побиту. В кожній країні вони різні, але вони є. І ви можете працювати на цій карті лише в країні проживання. Тобто ви можете поїхати, наприклад, до Голландії і отримати карту побиту саме голландську, і працювати саме на ній, на цій території. Але ви не маєте права, наприклад, на польській карті побиту працювати легально у Німеччині чи в іншій країні, тому що вона не дає вам на це право. І хочу, власне, розвіяти усі міфи. Дуже багато людей говорять, що я можу на польській карті побиту працювати там в Німеччині чи в Швеції, чи ще десь. Можете, але нелегально хіба що. Тому що по офіційних даних ви не маєте права там працювати, і всюди, куди вас приймуть, це буде нелегальна робота. Ви можете їхати на польській карті побиту за кордон працювати у випадку, якщо ви їдете в делегацію. Є такий спеціальний друк А1, він відправляється до ЗУСу, і роботодавець у Польщі зголошує про те, що його працівник буде їхати не довше 90 днів в півріччі в делегацію за кордон. І тоді ви маєте право працювати, наприклад, на німецьку компанію там, чи на іншу протягом 90 днів, але не довше. І єдиний спосіб з картою побиту, коли ви можете працювати за кордоном, це є делегація. І останній спосіб, на мою думку, зараз найпопулярніший і найдоступніший, це саме тимчасовий захист. Щойно ви отримали тимчасовий захист, ви маєте право офіційного працевлаштування в країні перебування. І повірте, до війни було набагато складніше всім просто поїхати кудись чи знайти роботу. Зараз для українців відкрили усі двері, люди мають можливість попробувати себе в різних країнах, на різних роботах, без необхідності отримування складних документів, бюрократії і так далі. Тому запам'ятайте ці основні способи працевлаштування. Інших способів, хто би вам не говорив, немає. Тобто, або ж ви маєте карту громадянства Європейського Союзу, або ж у вас є тимчасовий захист, або ж у вас є конкретні документи, типу карти побиту в країні проживання, і на підставі цього ви лише маєте право легально працювати. Тому перші процеси, які потрібно запустити, це процеси легалізації. Наприклад, в Польщі до отримання громадянства по стандартній процедурі, наприклад, по картах тимчасового побиту, потім по карті резидента і громадянство, сама легалізація може зайняти від 7 до 8 років, щоб отримати польський паспорт. В інших країнах вона може бути скоріше, навіть до 3 років, але це вже індивідуальна ситуація, все залежить від того, які у вас документи і на яких підставах ви тут знаходитесь. Тому запам'ятайте це і ніколи не ведіться на інші провокації там, чи прохання, наприклад, поїхати кудись на інших документах. Надіюся, що це відео було інформативне. Напишіть в коментарях, на підставі яких документів ви працевлаштовані і де ви працюєте. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.